Здаємо унікальну двохкімнатну квартиру. Чому унікальна? Тому що це, по-перше, новобуд, перший поверх, перша кімната, там друга спальня, кухня. З кухні вихід на свою терасу є під першою кімнатою, ось тою ще підвальне приміщення, і можна прямо тут паркувати біля квартири авто, можна заряджати його, якщо у вас електрокар. Оце повністю ще ділянка землі є. Ну, можна сказати, що не квартира, а це прям будинок, <laughs> як таунхауси зараз. Так, йдемо. Значить, уже справа наліво, це перша кімната. Ось така у нас, ну, як погріб, да? Ось це двір, там видно, я може збільшу, це ворота. Можна заїжджати і ставити автівку прямо біля вікон, що роблять сусіди. Небагато квартир, там чотири, тут шість, там е, по два поверхи, шістдесят квадратних загальна площа, ванна кімната. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Та кухня. У нас індивідуальне тут газове опалення. Простора велика. Ідеально для проживання. Ось така тераса. Ну, це цілий приватний сектор біля квартири. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.